Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд електричного степлера для підв'язки рослин Agrario T-01. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Продається він ось в такому кейсі. Кейс пластиковий, досить непогане виконання, але ну, не найкращий. Тобто для професійного будівельного інструменту, ну, звичайно, кейси бувають і кращі. Разом з цим цей інструмент відносно недорогий, а як на ті функції, які він може виконувати. Постачається ось в такому кейсі. Тут знаходиться сам степлер, запасна катушка дроту, зарядний кабель, тобто це стандартний ю ес бі Type-C, а також мастило для змащування механізму зав'язування дроту. В комплекті, звичайно, є інструкція, інструкція англійською мовою. Ми її перекладемо українською і опублікуємо в себе на сайті. В інструкції зазначено, що степлер має розкриття до сорока п'яти міліметрів, ну і це дійсно так, тобто максимальний діаметр, який він дозволяє підв'язувати, до сорока п'яти міліметрів. Вага його тут вказано п'ятсот п'ятдесят грам, нуль п'ятдесят п'ять кілограма. Ймовірно, це без котушки самої. Якщо брати ось повною котушкою, то вага, ну, досить відчутна, сімсот шістдесят грам. Вказана його потужність п'ять ват, ну, відверто кажучи, це ні про що нам не говорить. Вказано, що час зарядки дві-три години і що на одній зарядці він може виконати шість тисяч підв'язок. Хотілося б вірити, чесно кажучи, не знаю, ми ще такого не перевіряли. Ну, шість тисяч підв'язок – це досить багато. Можливо, він і зможе це зробити. Будемо знати точніше від наших клієнтів відгуки конкретно про роботу. Можливо, тоді знімемо якесь більш детальне відео саме про ресурс і якісь нюанси в роботі цього степлера. Також в інструкції вказано, яким чином його заправляти, елементи управління його, як протягувати дріт, заправляти, протягувати, власне, дріт в механізмі, я це все покажу пізніше. Яким чином правильно підв'язувати, тут є певні свої нюанси, які не схожі на степлери зі стрічками. Ну і зрештою це все. З основного це все. Тепер детальніше про сам степлер. Він складається ось з таких елементів, як от скоба, яка затягує дріт, фіксує ось тут і протягує крізь себе дріт. Ручка, при натисканні на яку ми будемо запускати механізм зав'язування дроту, магазин дроту самого, кнопка включення-виключення і індикатор заряду батареї. Ось зараз три поділки світиться, батарея є заряджена. Давайте почнемо з того, яким чином заправити дріт. Ось цей дріт ми знімемо.
Використовуються тут дроти типу стофіксів, всередині металевий дротик, зовні покриття плоске ось таке з паперу або буває з П В Х. Дріт крізь механізм протягується тільки в одну сторону, тобто його можна тягнути сюди, а назад він не витягується. Магазин знімається просто, ось таким чином відщолкується. І для того, щоб заправити нову катушку дроту, необхідно цю касету роз'єднати. Вона просто витягується одна з другої половинки. Сюди вставляється новий рулончик, закривається друга половинка і вдягається на тримач. Далі дріт необхідно протягнути під ручкою, прокласти його ось в цій поверхні, в цьому пазіку. Важливо його пропхати під ось цю металеву деталь, аж поки він не вийде назовні з протилежного боку. Це не дуже зручно виконувати, але ось з протилежного боку він вийшов. Далі ми стискаємо степлер. Всередині ось тут відкрився захват, який захоплює дріт. Ось дріт необхідно вставити сюди всередину. Далі натискаємо. Бачимо, цей захват захопив дріт. Ось він тримає його міцно. Покажу більш детально, яким чином потрібно ним підв'язувати. Якщо в нас є шпалерний дріт, гілка або опора, до якої щось треба підв'язати, нам необхідно завести спочатку степлер за гілку, за місце з'єднання, натиснути, він витягне дріт, тоді витягнути цей дріт назовні і з'єднати ще раз. При цьому степлер замотав дротик і обрізав його. Наступного разу ми заводимо його знову за місце з'єднання, натискаємо, витягуємо дріт і з'єднуємо. Ось таким чином з'єднання працювати не буде. Ми звикли степлерами Max працювати саме таким чином, тобто захоплювати стрічку, заводити її на місце з'єднання і далі з'єднувати. Ось в такому випадку це не працює. Якщо ось таке сталося, необхідно дріт вдягнути в місце захоплення, ось так, щоб він його захопив, протягнути, з'єднати, і він виходить в своє нормальне робоче положення. В нормальному робочому положенні дріт не повинен сильно виступати з головки. От він виступає приблизно на рівні ножа, виступає десь на один сантиметр. Ще раз показую, як він працює. Заводимо, Захоплюємо, витягуємо і тільки тоді з'єднуємо. Заводимо, захоплюємо, витягуємо і з'єднуємо. Отже, придбати степлер для підв'язки рослин Agrario T T нуль один ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!